Вітаю всіх! Сьогодні обзор монети України одна копійка дві тисячі четвертого року. Монетка магнітна, так як виготовлялась з магнітної сталі. Гурт монета має гладкий, ось такого типу. На аверсі монет зображено по центру тризуб, зверху напис Україна, внизу дата дві тисячі четвертий і по боках листя каштану з колоссям пшениці. Реверс монети має напис одна копійка та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. Звичайна рядова монетка так і стоїть свій номінал. Монетка, яка має ось такий поворот, як по центру. Ціна розпочинається від двохсот доларів за один екземпляр монети. Монетка, яка справа, бачимо, має подвійний кант такий. Ціна на такі монетки стартує від десяти-п'ятнадцяти доларів за один екземпляр. Якщо попаде монетка з браком аверс-аверс або реверс-реверс, тобто з обох сторін буде або тризуб, або напис одна копійка, ціна на таку монету договірна. Також одними із дорогих монет є монети, які не магнітні. У мене десь була такого типу алюмінієва, але я її не зміг знайти, щоб показати. В кого є такі монетки, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.